Господи, Владико наш, яке величне Твоє ім'я на всій землі. Ти підняв славу свою понад небеса, устами дітей і немовлят Ти закріпив силу задля своїх ворогів, аби знищити ворога і месника. Коли я оглядаю Твої небеса, діло рук Твоїх, місяць і зорі, які Ти встановив, то хто така людина, що пам'ятаєш про неї, або син людський, що провідуєш його? Ти зробив його дещо меншим від ангелів, славою і честю увінчав його. Ти дав йому владу над ділами рук своїх, все підкорив йому під ноги, овець, всю іншу скотину, а також польових звірів, небесних птахів, морських риб та все, що ходить морськими шляхами. Господи, Боже наш, яке ж величне Твоє ім'я на всій землі.